Доступно, швидко та безкоштовно. В Івано-Франківській громаді працює соціальне таксі. Послуга перевезення надається до окремих закладів, до прикладу лікарень, органів влади, установ соціального захисту, а також вокзалів, банків та служб побуту.
Послуги з перевезення надаються одиноким громадянам похилого віку, які перебувають на обслуговуванні в територіальному центрі, хворі з хронічної ниркової недостатності, які потребують процедури гемодіалізу, особи з інвалідністю першої і другої групи, які пересуваються за допомогою інвалідних візків, милиць і в зв'язку з захворювань не можуть самостійно пересуватися. Особа може скористатися послугою соціального таксі два рази на місяць до закладу і до закладу охорони здоров'я два рази на тиждень.
Для того, щоб користуватись послугами соціального таксі, потрібно завчасно подати документи для внесення в базу даних. Йдеться про заяву, довідку про інвалідність або ж висновок лікарської комісії про неможливість самостійного пересування. Наразі для надання послуг соціального таксі залучено три автівки.
Для організації послуги залучені транспорт територіального центру соціального обслуговування, міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї і молоді і міського центру реабілітації для дітей «Дивосвіт». Всі три автомобілі спеціально облаштовані пандусом, що є зручним для перевезення осіб, які пересуваються в інвалідних візках.
Транспорт надається упродовж робочого дня. Утім, запевняє директорка територіального центру соцобслуговування Марія Кушнір, не відмовляють нікому.
Бувають випадки, що є накладки, то тоді залучається інший транспорт. Ну, практично відмов ми не практикуємо. Якщо всі автомобілі залучені, то часто ми просимо волонтерів, які такі послуги можуть їм надати. Посеред ночі транспорт не надається, тому що послуги соціального таксі тільки надається протягом робочого дня. Приймається до шістнадцятої години, щоб до кінця дня водій міг ще заїхати в гараж. Це протягом робочого дня.
Цьогоріч послугами соціального таксі скористались шістдесят сім жителів громади понад тисячу разів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».